Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Журналісти встановили, що мародер Роман Гринкевич, який разом з батьком обікрав Зе Ес У, витрачав кошти не лише на свою нинішню наречену художницю Соню Морозюк. Його колишня обраниця також скандально відома і також хизувалася розкішними подарунками. Гринкевич і Морозюк були разом лише протягом дві тисячі двадцять третього року, а до цього дівчиною бізнесмена-шахрая була відома у львівських колах Христина Тишкун. Ця дівчина прославилась наприкінці дві тисячі двадцять першого року, коли з'явилася у голій сукні, супроводжуючи під час офіційного візиту до Львова замміністра освіти Ігоря Гарбарука. Фото Тишкун у компанії замміністра та мера Львова Андрія Садового справило ефект бомби, що вибухнула. Заступник міністра після цього подав у відставку. Роман Гринкевич уже під час повномасштабної війни відпочивав разом з Тишкун на Мальдівах і на грецькому острові Міконос, де святкували її двадцятивосьмиріччя. В інстаграмі Тишкун того періоду розкішні букети і найдорожчі бренди. Наразі дівчина не коментує свої стосунки з Гринкевичем. У самого Романа на руці золотий годинник Audemars Piguet вартістю близько ста тисяч євро. Нагадаємо, його батько Ігор Гринкевич позував для фото з британським експрем'єром Борисом Джонсоном з годинником Rolex Daytona Cosmograph вартістю сімдесят сім тисяч євро.